H2О. Просто додай води. У ролях Карі Бахейн, Клер Холт, Фібі Тонкін Та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Здається, мені вже час розумію Клео послухай. Ну як? Добре. Що скажеш? Ти і я у тебе вдома. Перший урок безкоштовний. Хочеш дати мені урок гри на гітарі? Так, звісно. Би і ні? Я добре граю і заробив купу грошей уроками. Я давно хотіла навчитися грати. Справді? Так. Але у мене алергія на гітаристів. Привіт. Привіт. Добре, що ти привіз полуницю. Вона скінчилася. Тепер у нас є все. Вчора мені було добре. Так, мені теж. Може, ще виберемося. Може, мені потрібно працювати. А вже Авжеж, Льюіса! що ти знаєш про амбру? Що смішного амбра це міф. її не існує, існує, але дуже мало. В інтернеті пишуть чутки про те, що амбра має магічний вплив на русалок. Це нісенітниця. Ти ж знаєш, що це таке? Що пов'язане з парфумами? Її Використовували для їхнього виробництва. Амбру виробляють кити. Це воскоподібна речовина, яку вони виділяють в океан. Виділяють? Із екскрементами. Екскременти це так, так, екскременти. Чого питаєш? Я зустрічаюся з Русалкою, тому й цікавлюся. Було б непогано отримати те, що здійснює на неї гіпнотичний вплив. Це корисно у деяких ситуаціях. Тобто, не знаю. міг би повернути собі Клео. У мене нова дівчина. Ми з Клео тепер, просто друзі. Звісно. Хай що ти замислив, Зейн, забудь про це. Амбрамів. Так, класно, кіммі. Молодець. Класно. Так, у тебе талант. Привіт, Клео. Як справи? Що ти тут робиш? Нейт вчить мене грати на гітарі. Вона підкупила мене своїм ентузіазмом. Я даю їй безкоштовний урок. Гей, hey, ти ж сказав, що заплатиш. Нейт, забирайся з мого будинку, доки я не сказала батькові, що ти переслідуєш мене. Ні. Що ні? Тату, Нейт вчить мене грати. Це через тебе такий гамір. Так, через неї, у вашої дочки талант містер містере Сарторі. Справді? І давно ти її навчаєш? Давно? Тиждень? То ти добре вмієш грати? Не люблю хазуватись. Знаєш, чим я люблю орудувати? Ось цим. А хочеш урок лагодження раковини. Ти цілий? Oh, right? Так, Нігтя все одно не шкода. Готово. Дякую. Ти мені ще знадобишся. Треба почистити ринву. Ні, спізнююся на урок гітари. Я подобаюся твоєму батьку. Він дозволив допомогти йому. Я рада. Та що зараз робитимеш? Відчепися. Від Тебе смердить. Але ж я працював, спітнів. Це не піт, це жах. Слухай, давай я збігаю додому, прийму душ, а потім підемо в кіно. Нейт, Я ніколи з тобою не зустрічатимусь. Ти мені відмовляєш? Люісе, Люйсе, чого тобі? Це Амбра Де відшукав? В інтернеті, в антикварному магазині сказали, що їй понад 100 років. Джейн, ти переходиш усі межі. Я купив із наукового інтересу. Ти маєш розуміти. Гнилий кальмар. Їй сто років. Вона з китового лейна. Забери. Ні. Забери. Ні. Клас. Зейн, у мене зараз обіди з Шарлотою. Швидше за все ти їстимеш на самоті. Ліоси, пробач, скізнилося. Що це? Я все поясню. Ти чистив рибу? Ні, це все він. Він бризнув на мене. Мені все одно що сталося. Якщо ти хотів пообідати зі мною з таким ароматом, забудь Шарлотто, пробач. чекай Це міф. Забудь про амбро. Шарлотто, повернися, я помиюся. Пішли. Якомога далі. Чому? Можеш поговорити з Нейтом і вмовити його піти або хоча б помитися? Привіт, Привітаємо. Еш просив тебе піти. Та, але я купив сік. Хочеш сісти? Нейт, я повторюю. Я хочу. Щоб ти залишився, хочу бути з тобою завжди і скрізь і робитиму те, що накажеш. Хіба від мене не смердить? Ні, ти пахнеш по-чоловічому привабливо і класно. Емо на тебе чекає багато роботи. Я вже зайнята тут. Емо, можна з тобою поговорити? Заспокойся, у дівчини заслужений відпочинок. Так, у мене перерва. Ема далеко? Запитаю у нього. Я б випив ще. Хочеш соку? Так, але давай я принесу. Привклево. Ще два. Еммо, що відбувається? Кохання витає в повітрі. Я дивлюся на неї та іншими очима. Не розумію. Емма ненавидить, Нейта. Усі ненавидять. Щось не те. <різований> Чудовий вигляд. Можна сісти? Так. Про що Міна? ви говорили? Та ні про що. Емма <різований> просто дивилася а на мене. А Можна і мені. Так. Ти знаєш, що позбавив <різований> мене обіду із Шарлоттою. Довелося помитися, щоб позбутися запаху. Вона мене відшила. Розумію її. <різований> Де той флакон? Не знаю, мабуть, на столі. А що? Хочеш ще раз спробувати? Ні. Хотів дослідити і проаналізувати зразок. Звісно, кажу ще раз. Ми з Шарлотою щасливі разом. А з Клео ми друзі. Тобі я тобі яке діло. Дійшли до мене чутки. Ти про що? Що ти чув? Нічого. Зейн, Зей, чекай. що ти чув? Нейт. Треба поговорити. Про що це особисте. Давай вийдемо. Хлопці, Хай там, що ми можемо поговорити про цих двох ледів. Ми ж друзі. Так, добре. від тебе смердить. Ти розігнав усіх відвідувачів, і я хочу, щоб ти пішов. Що? Еш, я, я не вірю власним вухам. Але ж це правда. Не розумію, як ви можете бути біля нього. Знаєш, що я думаю? Ти просто ревнуєш. Що? А дівчина має рацію. Подивися на залу, вона порожня. А Але до чого? Від нього смердить тухлою рибою. Що відбувається? Давай запитаємо Рікі. Рікі, від неї тхне, жартуєш? Навіть най... Найкращий чоловік у світі. Просто не втручайся в моє особисте життя. Дуже треба. Найменше мені потрібні проблеми з дівчатами. Ти просто прочитав мої думки. Еш, ти не бачив флакона на цьому столі? Ні. Клас, він зник. Ніколи я не зрозумію жінок. Ми були з Емою на побаченні. Добре провели час, а наступного дня вона мене вже й не помічає. Що? Схоже, уважні хлопці не в моді. Погляньте на Нейта. Він дурний, не вихований, але популярний. Що? Ема запала на нього в кафе. І Рікі. І Клео. Що, Нейт? Ніби гіпноз. Гипноз. Ти ж знаєш, у чому річ? Амбра. Сам здогадався. А хто казав Амбра Мі? Що робитимемо? Як до нього можна торкатися? Рікі? Що? Можна тебе на хвилину? Я танцюю з нейтом. Так, бачу тобі не здається дивний ранч, навіт крутий, так, а вже ж. Що ж робити, Мені потрібна твоя допомога. Щось із Зодіаком, а ти спеціаліст у човна. Я трохи зайнятий. Так, бачу. Я б не просив, але це терміново. Може, іншим разом. А, а якщо я там тобі поганяти на Зодіакові? на тиждень, Ну, може і виділю хвилинку. Зачекаєте, дівчата? Ні, не йди. На два тижні. На секунду. А якщо ми побачимося на пляжі увечері, там я вам зможу приділити увагу. Обіцяєш? Звісно, чекатиму на вас. До зустрічі. Побачимось. Отже, що там з ним? Добре, Нейт, віддавай. Що? Не вдавай ідіота. Я не ідіот. Віддай мій флакон. Прощати. Давай, коли ся це головий? Чому по твоєму Рікі на тебе запала? О, на чому річ? У цьому парфум не має до цього жодного відношення. Дівчата зрозуміли, що втрачають і вирішили покататися на машині кохання. А ви заздрите. Машина кохання? Машина кохання. Боже. Так. Слухайте. Я подобаюся дівчатам, бо граю на гітарі, займаюся карате. Я машина, яка плаває на хвилях кохання. Визнайте хлопці. Ви лузери. Клас, мені так добре. Yeah, мені теж. Yeah. Так. Котра година? Вже друга. Що ми робили весь день? Емо, можна з тобою поговорити? У нас було лише одне побачення. Так, було класно. Може, ти поясниш усе це? Що усе це? Те, що ти там робила. У мене була перерва. Навіщо це робити на людях? Ти хочеш, щоб я ховалася? Не знаю, могла хоча б не попередити. Еш, у мене перерва завжди в той самий час. Емо, ти знаєш, про що я. Якщо хочеш пограти, добре. Не розумію. Ми не зустрічаємося, а він поводиться, ніби щось не так. Хлопці бувають такі вразливі. Привіт, як життя? Але не всі. І не кажи. Про що не казати? Про те, як ти отримав таке тіло. Так. Сумували. Так. А хто найбільше? Я. я. А, я. Клас, дівчата, не бийтеся. Мене на всіх вистачить. Хто хоче поплавати? Я. Еш, де дівчата? Не знаю, а що. А не сказала, куди вона пішла? Вона нічого не сказала. Ти бачив, куди вони пішли? На пляж. Іде до покупальники. Не хочу найти від тебе. Розумію. Та, яка перша пропливе до буйка і назад, отримає поцілунок. Я, я перша. Спокійно, можемо попливти разом. Ні. Ходімо з нами зараз або пошкодуєте. Аго. Хлопці, закінчуйте зі своїми ревнощами і визнайте. Дівчата обожнюють машину кохання. Що ми робимо? Чому я тут? Напевно, із нього все змила вода. Зен, що відбувається? Це складно пояснити, але ви запали на нейта. Усі. Не слухайте їх. Швидко у воду. Пливіть <Плевіть> швидко. Давайте. <плевіть> Ось так вже краще. Нейт, якщо ти думаєш, що вони справді на тебе запали, ти ідіот. Якби на мене не чекали три красуні, я б. Дівчата? Дівчата. Хто міг подумати? Лише кілька крапель і. Не хвилюйся. Тепер я уважно за ним наглядатиму. Що, хочеш залишити? Там бродіє. Кілька крапель може допомогти владнати проблеми з Клео. Не опускай мене до свого рівня. Ми, друзі. І в тебе зовсім немає спокуси? Вона могла б бути біля твоїх ніг. Чому хтось має робити те, що тобі потрібно, якщо він цього не хоче? Юс, ти Тут. Я тебе шукала. Ти ж більше не захоплюєшся цією гидотою? Вже ні. Не віриться, що ми ледве не виказали себе через кохання до Нейта. Мене зараз знудить. Ми ж не цілували його. Треба продезінфікувати рот про всяк випадок. О, ні! О, чому еш поводився так дивно. Що я робила при ньому? Ей, еш, привіт. Все добре? Так, бізнес процвітає, бо твій друзяка пішов. Так, це буде складно пояснити. А мені все зрозуміло. Це твій колиші? Ні. Ми просто давно одне одного знаємо. Ти з усіма давніми друзями, так? Ні. Пробач, почнемо спочатку. Може, я ще чогось не знаю, Ні. добре.